І всім привіт, я Арсен, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Майнкрафт. Версія один крапка три крапка два. Да. Минулу серію ми закінчили на тому, як ми побудували цю невеличку пристань. Да. І сьогоднішньої серії я хотів зробити, ем, ну, спочатку е, зробити, ну, продовжити наш лісок, виробити всі берези, ну, що ось там знаходяться, зараз покажу вам. Е, ось там, бачите? Ем, ось тут наш ліс, ці берези треба виробити, щоб його продовжити, або хіба що якось ще в бік продовжувати. Ну, ми подивимось, зараз нам варто поспати. Ем, да, отак. І да, ми зараз почнемо е, продовжувати наш ліс, заодно й наробимо дерев для е, лесінок, да, і для полублоків, щоб зробити, щоб зробити нашу, наш хиткий міст і щоб продовжити наш, е, нашу пристань. Да. У мене тут такі досить вели-, великі виросли дерева. Я їх буду дуже довго, напевно, що робити. Жаль, що зараз що поки що на один шість два або, ну да, не вийшов мод Тумблер або е, Трикапітейтор. Жаль. А на версії один три два, здається, має бути. Я, можливо, його установлю. Навіть не, не знаю. Думаю, установлю. Е, зараз ми наробимо трошки дров. Е, назбираємо хоча б пів стака, щоб нам хватило хоча б на пристань. Спочатку, я думаю, ми зробимо пристань, а потім зробимо хиткий міст, тому що пристань робиться, думаю, набагато легше. А хиткий міст — це хиткий міст, це його хрен зробиш. Да? Я б так сказала. Тому я його буду, напевно, ще робити за кадром, щоб вас не нудити. І я буду починати робити з нижніх поясів, тому що якщо я почну робити з верхніх, всі полублоки, які я буду ставити, вони будуть ламатися. Тому ви подивитесь, як я зроблю, і, можливо, щось собі запишете. Будете знати, як правильно то все робити. Да. Я буду ваш великий гуру. Нам треба назбирати хоча б тридцять два, і щоб почати вже робити нашу пристань. А я, я її, напевно, ще буду удосконалювати, буду пересаджати мій ліс. Я, звісно, буду ж робити більшим. Да, і рівнішим. Ми починаємо. Точніше, ми вже набрали двадцять п'ять штук, це таки пристойно. Да. Ми ще отут один рядочок зробимо. У нас вже буде таки досить багато того дерева. Нам, я думаю, повністю хватить. Хватить повністю. Ну, у нас вже є півстака, тому ми ще отут зробимо оцей краєчок. Потім ми прийдемо, позабираємо саджанці, щоб пересадити наново, щоб не було так каряво. Ем, да. Хочу зізнатися, що я почав знімати, і в мене взагалі перестало лагати. Це теж досить пристойно. Да.
Угу. Я поки що буду, напевно, ще знімати тільки летсплей Danger, тому що, ну, хлопці поки що не хочуть знімати, е, ну, приключення із, Саві... із Савніком. Да, але, ну, якщо вони не хочуть, то поки що не хочуть. Так, думаю, мені поки що цього таки хватить. Я цю пристань буду робити трошки далі звідси, тому що ми тут будемо рибалити. Да, будемо підійматися, звідти будемо рибалити. Да. Ем, і тому я десь її зроблю десь приблизно ось тут. Я ще буду робити Майами Біч, я в себе на планшеті зробив такий класний Майами Біч. Угу. З такими лежаками. Ну ладно, можливо, я буду таке саме робити, ви побачите все самі. Да. Е, будуємо. Я хотів ще зіграти би на сервері Лилоложки, тому що в нього там є багато різних модів, Smart Moving, Towncraft, е, різні, різні індастріали. Це прикольно. На версію один п'ять два, звісно, тому що я не знаю, чи в нього вийшло обновлення. Ну, тому ми поки що, можливо, перейдемо на його сервер. Навіть не знаю, чи мені на нього переходити, чи мені на нього не переходити. Для мене якось це все одно, але якщо ви мені скажете переходити, я, звісно, перейду. Це для мене не важко. Ми зараз, ну, думаю, ще десь на два блока вперед, тому що... Ну да, ще десь на два блока вперед. І ми будемо вже продовжувати нашу іншу, ну, цю вбік, ось туди. Ну, не, не набагато, звісно. Тут у нас будуть лодочки стояти, да. Якщо нам захочеться, попливемо десь, оуч. Десь. Тут пливти та й немає куди, хіба що десь в оту промежину. <laughs> Промежину, да. Вдало, я сказав. Ем, думаю, хватить. Тут ще трошки сюди, щоб у нас була реальна пристань. Ау, щит, я впав. Ладно, звідси і так зручніше ставити. Ми зараз винирнемо, щоб... <gasps> Прямо як джі ті ей San Andreas. Так, давай сюди, сюди, сюди. І думаю, харе вже, тому що... Ну, скільки у нас тут вже блоків вийшло? Ем, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Коротше, сім в бік і раз. Сім в бік. І е, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім вперед і сім в бік. Окей. У нас буде така гарна пристань. Да, теж вся моя робота. Е, тут, напевно, що Або два, або один. Ну, давайте краще один. Будемо знову мілочитись. Один блок, значить, отут. Тут. Так. Ем, далі тут. Далі тут. Далі. Ау, fucking shit. Зараз втоплюсь. І буде вже добре. <laughs> Ладно. Можливо, я там чи між цим проваллям. Ау. Е, знов поставлю кувшинки. Не знаю, як кому. Але ні, напевно, що не буду ставити, буде якось негарно дуже дивитись. Можливо, я тут на, отут навіть зроблю город, тому що там в мене дуже каряво вийшов. Я хотів його спустити на рівень нижче, але мені, як завжди, ліньки. Да, я дуже лінивий. Так, ну там в мене виросло чи не виросло, і все одно зараз мені воно не дуже то й потрібно. Коров мені зараз приручати, ем, можливо, і бажано, але не зараз. Я цього зараз не хочу. Я це все зроблю пізніше. Більш в мене тут дуже багато курей гуляє, я їх теж зможу покоцати. Але, думаю, е, на наступну серію ми почнемо вже робити з вами курятник і м, коров'ятник. Да. Е, ми вже будемо їх розмножати, але цього разу я все зроблю на ваших очах. Ну, навіть не знаю чому, можете цю серію навіть не дивитись, можете дивитись. Мені не по барабану, звісно, але е, якщо для вас це не цікаво, як будувати. Блін, як будувати, ну, фішки, щоб, ну, туди заганяти всяких корів, розмножати їх і всяка така різна хрень. Е, да, раз, два, три. Ау, shit. Ауч. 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 <laughs> Блін, краще б я так не робив. Ну, той один блок хай там залишиться, він мені не дуже й важливий. Але блоки цінувати треба. Так, раз, два, три, чотири. П'ять. М. Шість. М. Сім. Так, у нас вже е, зараз буде дві пристані, ми зараз їх будемо обробляти, нам треба буде е, заборчики, тому ми ще ті двадцять два приробимо. Ну, звісно, по половинці. Тому що, о, а ви замітили, як змінились текстурки цих е, спру... сквідвардів? Вони стали оранжевими, а були чорними. І з них ще ви... Ай, бляха-муха! З них ще буде випадати оранжевий краситель. Буде, було б прикольно, але ем, чорний краситель, думаю, теж непогано, тому що я, можливо, буду... Ай, fucking bitch, буду робити такий самий коврик, як і там.
А я не знаю, де я його розміщу, хіба що бляха-муха на другому поверсі, тому що на першому поверсі, ну, можливо, і на першому поверсі, навіть не знаю. Мені, ще раз повторюю, все одно, все відважить за вас. Ой, що я сказав? Все залежить від вас, тому що, як ви скажете, так я і зроблю. Я в житті постройки багато разів. Ні, це я перший раз все таке саме, все ось таке строю, я таке ще ніколи не бачив. Просто до мене в голову війшла фантазія, я щось подумав зробити, типу, гігантську таку базу, щоб всі приходили і такі: а, Арсен, невже це ти сам побудував? Який ти в нас молодець? Ем, не знаю, не знаю. Да. Давайте ми зараз піднімемось до гори і будемо спатки, тому що нам спати потрібно, щоб бути здоровими. Я хотів тут е, замість цього булижника, звісно, або хвою, або е, листя тропічного дерева впечатати, тому що якось це трошки негарно з булижника там дивиться. Але все одно якось дивиться. Так, у нас там тумбочка є. Так, ось давайте подивимось на цей прекрасний закат сонця. А, ми ж ті не позбирали, а їх то й немає багато. Ладно, позбираємо потім. Можливо, вони вже самі трошки повзнищились, але нічого, мені то їх... Мені дерево, звісно, важливо, але ще я можу піти на інший острів. Ем, знову мишка залагала. Піпець. Давайте подивимось, як сідає сонце. У нас вже пристань майже готова. Ну, трошки каряво виглядає, знаю. Стоп, я ношу з вудочкою. Так, я мав одну фішку зробити. Ем, зараз я скрафчу її. Да. Рибалити нам поки що не дуже хочу, як в нас вже почнеться реальний голод. У нас поки що тільки одної ножки немає. Тому я цю... мені зараз вона не потрібна, може я навіть не буду вбивати нікого, я буду вегетаріанцем і їсти рибу. Але в реальному житті я рибу ненавижу. Це така хрень повна, мене від неї аж верне. Е, так, значить, це ми зараз все переробляємо в доски. Ой, кажу в доски. А, палки. Палки, у нас є цілий стак палок. Ми зараз з цих палок робимо, як ця фігня називається, заборчик. Із заборчика ми вже будемо робити, будемо продовжувати робити наш, ем, нашу пристань. Трошки каряво вийшло. Ем, <laughs> ще карявіше. Це, думаю, заберемо, тому що там вже в нас нічого не вийде. Треба, щоб, щоб хоча б дві штучки. Але воно мені зараз не дуже таки потрібно, тому ми зараз лягаємо спадки. І зранку ми вже почнемо дороблювати наш цей. Дивіться, як круто виглядає на міні-карті, правда? Наш домик, там ліси дуже маленькі стали. Ні, ну прикольно, прикольно. Пристань особливо чітко виглядає. Мені дуже подобається. Тому ми зараз звідси вилазимо, робимо вилазку на сушу. Да.
А я мені більше навіть не знаю, чи я буду робити, воно мені сильно так і не пече робити його. Ось такий, типу, маленький замочок виходить. Так, стоп, я забув. А, ну да, я взяв. Я ніколи нічого не забуваю. У мене пам'ять пристойна. <laughs> Ем, так, тільки вірші не люблю вчити, але, звісно, вони ж допомагають робити пам'ять. Що я сказав? Я сказав робити пам'ять? Похлопайте мені, друзі. Похлопайте. Так, ми, значить, сюди поставимо е, цю фішку, удочку, щоб вона в нас не загубилася, я ж не буду з нею весь час носитись. Тут ми будемо собі тако рибалити, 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 рибалити. Да. Поки ми не помремо, або поки нас кріпушка не зірве. Да. Тому що кріпушка — це така ем, кракозябра, яка всіх нервує. Найгірша кракозябра. Стоп, може мені ж тут верстачок поставити на пристані? Ой, кажу на пристані там. Ну, я поставлю. Я навіть не знаю, чи мені варто робити е, комнатку із верстачків. Можливо, я її буду робити, але не знаю, це буде трошки ем, туповато, в інтер'єр воно не дуже таки впишеться. <laughs> Дивіться, як дагонсько виглядає. Ладно. Тут ми зараз будемо ставити лодочки. Так, значить. Ем, ем, сюди. І знову сюди. Ем. Все добре. Мені просто показалось, що там не поставилось. Так, значить, тепер сюди М. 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 Ти бляха-муха. Не ставиться. Ладно, я відійду сюди. Ставиться. Ставиться? Та fucking ж ти bitch. Стався! Ахалай, махалай, ширібіт, сладкий бубель-гум. Парам! Так, в нас же є ем, трошки тих фішок, щоб вони нам пропускали наші кораблі. Я не знаю, можливо, трошки неряшно зроблено, але я потім це все буду переробляти, воно трошки не дуже виглядає. Я хотів його взагалі, щоб воно стирчало в мене, типу, ще на два блоки вище, але мені і так подобається. Треба буде ще, звісно, скрафтити багато лодочок, тому що, ну, лодочки то і не важко крафтяться. Ем, але, ну, нічого, нічого. Дивіться, яке там странне оуч, оуч, сонце. А, де то дерево? Де то дерево? Странне, воно там стояло. Ну ладно. Будемо рахувати, що ніхто його не бачив. Ем, да. Я, можливо, навіть буду робити зборку з Таумкрафтом, але спочатку я хочу вам продемонструвати Industrial. Можливо, навіть хтось не знає, що є такий найкрутіший мод. Да. Ми зараз тут, тут. Да. Ну, гарно в нас буде пристань. Ну, для початку гарно. У нас зараз яка там серія? Шоста, здається. Да, шоста серія. Ем, да. Непогано.
Все за моїм рецептом. Все буде чики-пуки, браток, не волнуйся. А, я жерти хочу. Ладно. Ем, наше залишилось чотири фішки, тому ми якось, типу, тут може перегородимо. Ні, ні. А, що мені ще можна зробити? Ха. Ем, не уявляю просто. Можливо, в мене появилась ідея, але я не знаю, чи вона нормальна. Зараз подивимось. Ауч! Лаги! Залагало! Ugh. Ем, в мене є ще цілих чотири заборчика. Я б зміг з них щось, можливо, навіть корисне зробити, але не думаю. Ем, давай сюди. Ем, що мені з них зробити? О, а давайте зробимо собі таку фішечку, щоб не впасти. Типа, ем, три фішки тут. Раз, два, три. Ми звідси не впадемо, будемо собі тут стояти, рибалити. Да, але злазити буде, звісно, трошки дагонсько. Да. Не дуже. Я не люблю так злазити, я люблю, типа, похардкорніше. Ми зараз ще тут поставимо один верстачок. Да. І почнемо вже робити наші хиткі сходи. Думаю, ми... М-м, у нас часу так і не дуже багато залишилось. Ой, ну ладно, ми ще хоча б почнемо, пере... зробимо, пересадимо наш ліс. Так, у нас є тут вже верстачок. Not bad. Да. Ем, вилазимо. Стоп, коли буде вже закат? Може, мені заодно зараз і поставити... Да, лодочки зараз поставлю. Ауч, ауч, ауч. Так, значить, я зараз все дерево це перероблю. Ем, да. Мені все одно воно так знадобиться тільки в такій формі. Я щось тільки що збирався зробити, вже навіть забув, що. Так, стоп, треба згадати. Ем... <laughs> Позор. Просто позор. А, точно, лодочки. Такс, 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 такс. У нас вже буде п'ять лодочок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нам їх поки що хватить. Ем, ми їх зараз порозсаджуємо. Ну, а решту ми потім порозсаджуємо, тому що ем, в мене часу буде море. У нас тільки шоста серія. Я збираюсь цю зборку зняти приблизно хоча б мінімум на тридцять серій. Не так, як ту на якійсь там, якій там п'ятнадцятій чи на якій. Да, на п'ятнадцятій, здається, закінчити мою зборку, але я ще не провів кінцеву серію. Да, там, де екскурсія, включу креатив, політаю, подивимось, що в нас там буде. Да. Це буде пристойно. <laughs> Тому ми тут ставимо одну лодочку. Ем, куди вона тікає?
Ем, стоп. Я не, я не розумію. А, тут ще тепер ще треба з боків зробити. Да, я ще потім там з боків. Напевно, ще якісь лаги. Коротше, ми ще тут ставимо лодочку. Ей! Лодка! Ні, ну what the fuck? Ладно, я тут потім все сам дороблю, тому що це буде дуже довго і нудно. Треба буде дуже багато дерева мені назбирати. О, во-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 во. От, бляха-муха, пропало то дерево. Ладно. Тому ми зараз ці лодки хай собі там плавають, стоять, хай роблять собі, що захочуть. Я їх потім поставлю на місце, зроблю каліточки, закрию їх. А, почекайте секундочку, до мене дзвонять. І так, я вернувся. Ми зараз продовжуємо. Ауч! What the fuck? Прийшов, почались лаги. Піпець! І в нас немає саженців. Це теж, можна сказати, великий піпець. Ем, тоді я навіть не знаю, що я зараз буду робити. Можливо, мені ем, да, хватить. Ем, мені зараз треба прорахувати все. Зараз. М. З якої точки мені почати робити хитке місто? Ем. Ем. Так. Я можу прямо зі свого дому робити його. Да. Правда, це трошки буде зависоко. Да. Зі свого вікна. Але не знаю, чи це буде нормально дивитися. Хіба що я десь звідти зроблю малесенький хід. Що ли. Не знаю. Взагалі не знаю. Коротше, я подивлюся, все прорахую. Да. І подивимося, що в нас вийде. Я думаю, що все вийде в нас гарно, тому що хитке місце завжди гарно, як на мене. Ем, можливо, я буду придумувати дуже довго, як я буду то робити. Можливо, я не буду так сильно лінитися і зможу пройти пішки, але це я буду дуже сильно плакати, буду дуже сильно кричати, буду дуже сильно боятись. А лодочка наша пливе і не сумує. Круто! The best лодка. Да. А ця чемна. Сидить, нарипається. Спочатку, звісно, трошки відпливла, думала, хазяюшка її пощадить, а я злий. Я їй сказав сидіти вдома, і вона сидить вдома. Молодець. Давайте поки що посидимо за нашим цим.
Почитаємо. Треба буде книжечку написати. Так, у нас пір'я є. Здається, має бути. А, точно, я ще збирався зробити малесенький хід з першого на другий поверх, тому що я не буду весь час звідти доти ходити, щоб на мене знову всякі. Якщо я вночі захочу подивитися в сундук, почитати книжечку, якщо мені буде страшно, я не зможу заснути. Я не буду ходити до всяких там зомбарів, скелетонів і паучанів. Ні, ні. Дякую. Я не заслужив. Ви занадто добрі до мене. Так, луна встає. Але чому вона кругла? Це мене трошки напрягає. Реально. Ем, де ендермени? Ну ладно, все одно мені не так. Тун-тун-тун, турурун, тун-тун, турурун, тун-тун, турурун, тун-тун, турун, турун, тун-тун, турурун, тун-тун, турун, турун, тун-тун. І з вами був Арсен. Думаю, на цій ноті можна попрощатися, як я хотів плакати. Е, да, можна попрощатись. З вами був Арсен. Не забувайте про лайки, щоб мені було приємно. Також підписуйтесь, дивіться нас. Дякую вам за перегляд. І всім пока!